Е, так, друзі, всім привіт. Давно не знімав відео. Е, не було бажання, не було часу. О, і чого я знімаю сьогодні своє відео? Так, як хто слідкує за моїм каналом, я в прошлому році трішечки е, працював над димними таблетками і, ну, як в принципі, потерпів невдачу. Так, вони не спрацювали так, як то, що я від них очікував. І того року я повторив спробу, якби, ну, і закінчив над ними працювати. Сьогодні хочу я їх іспитати, провести перший іспит, але для чогось мені треба це все порівняти. Пасіка попередньо, як ви всі знаєте, смужок я не ставлю, була оброблена апіваролем. Апіваролем була оброблена три рази через п'ять днів, тобто, вроді би, по всіх параметрах, по всіх правилах. І сьогодні я ось цю частину пасіки, яка стоїть тут, десь скільки, десь двадцять сімей, я оброблю звичайним апіваролем, а там ту частинку, там далі, там де бджоли в мене стоять, там менше сімей, там десяток, я їх оброблю вже своїми димними таблетками, ну і побачу результат, як де буде що працювати, буду мати з чимось порівняти, буде якась контрольна група. О, тому зараз почнемо. Так, димпушку я переробив в зв'язку з тим, що в мене гавкнула, гавкнув кулер. От я поставив старий фен сюди, все працює так само, тільки від електрики. Правда, тут на городі в мене є розетка, проблем переноска є, проблем з тим нема. Вдуваю тепер через лотки, так як в мене стояли зверху корпуси з пустими рамками. Того року я не заморачувався, нікуди їх не складав, ні в які рукави, нічим, просто залишив на бджолах, а обробляв відповідно знизу через льоток. Кліща сипалося багато, всі три рази, які я обробляв, сипалося багато кліща. Ось, тому якби поїхали. Так, сорі, тільки не взяв я цього протигаза.
Використовую по пів таблетки. Ну, мені того достатньо, по крайній мірі. Кліщ сипеться добре.
Так, друзі, ну ось ось такі таблетки. Зроблені вони трошки більші по діаметру, як Апівароль. Ну, нормально більше, діаметр двадцять міліметрів, тому що такий прес знайшов, тому з Богом приступимо. Питання, чи не боюся? Ні, не боюся, тому що я кажу, я тут вніс діючої речовини, якби одну ампулу амітразу на двадцять таблеток, відповідно на двадцять сімей. А так як ми проливом проливаємо сім'ї, використовуємо стільки само амітразу, і частина, і він, він майже весь попадає на бджолах, залишається, так? А тут він з димом, ще його більше половина вийде. Тобто я думаю, що буде все гаразд. Ось. Тому поїхали.
Ну, перша згоріла супер. Е, обробляю до кінця і положу папірці під низ, щоб е, зробити контроль осипу.
Друзі, ранок слідуючого дня. Ось пройшло там чотирнадцять годин. Зараз подивимося, що робиться. Так, дивимося, як спрацював Апівароль. Ну, вже на льотку бачу кліща. Отак от. Пісець повний. І це при трьохкратній вже обробці кожних п'ять днів. Ну, менше, але багато. Так, ідемо далі. Запихав там, де, ну, де легше просто засунути. Де льотки широкі. Ось. І причому, що перші рази було те саме все. Тобто обробляв було, ну, багато, багато, дуже багато. Того року кліща, блін. А тут нема. Ну, пару штук впав. Багатенько. Багатенько, препарат діє. І напевно будемо через... А, ще одна. Через п'ять днів або й через три. Будемо обробляти ще раз, тому що мені... Ось. Катастрофа. І так як я обробляв через п'ять днів, я роблю висновок, що є якісь е, ну, про, просто неправильні дослідження в біології самого кліща. Мені здає, кажуть, що він там за п'ять днів на бджолі там е, скаче, якось відходить, реанімується, потім заскакує самочка в, е, Чарунку і йде. Я так думаю, що деякі, можливо, так їздять на п'ять днів, набирається сили якась свіжа, котра молоденька маточка, котра тільки вийшла з яйця, а та, яка стара, вона, можливо, там день-два і заскакує знову в слідуючу чарунку. Тобто, ну, незрозуміло. Тобто, ну, або навпаки. Тому що, ну, я не можу інакше пояснити. Апівароль працює, блін, ну, желізно, розумієте? Він там все, що є на бджолі, усипеться по-любому. Тим більше я навіть даю пів таблетки, тобто там діючі речовини взагалі фігня. І він усипає, ну, капець-капець. Ось, тому для мене от є незрозуміло, можливо, треба кожних там, ну, три дні, напевно, брати. Е, дивимось, що зробили мої таблеточки. О, є кліщик. Працює. Я вже вчора вечором я хотів диви, ходив дивитися, та якби дуже мало було усипаного кліща. Тобто, ну, я подумав, що, ну, мало діючої речовини, якби. Розумієте, ось. О, бачите, тут нема два кліщики. Ось якщо ще якось від, може, самої біології, самої бджолиної сім'ї щось залежить. Я не, я вже не розумію. Ось. О, на тобі. Розумієте, що робиться? Просто, блін, капець. Я скажу, такий ти бджоляр, але я ж три рази обробляв після цього, після відкачки апіваролем. Усипалося от так само. Ось так само всі три рази сипалося. І тут на тобі далі обробляю, і далі, і далі капець. В деяких сім'ях от не дуже багато, так? В деяких нема, а в деяких просто на чорно. Зрозуміло, що ще може там був е- розпліт, але ні, ми в розпліт ми якби кожних п'ять днів ми забираємо якби всю, весь розпліт, він повинен був вийти і того кліща вже всього мали усипати, а він є. Значить, ну, щось не то. Не спрацьовуємо, ну, так як ми собі думаємо, так як книжка пише. Ну і тут, тут небагато вже, двадцять кліщів. Ось такі справи, хлопці. Так, по самому апіва, ну, по моїх димних таблетках, я думаю, що, ну, Нема сенсу збільшувати кількість діючої речовини, можливо, там відсотків на п'ять, не більше, не більше як на п'ять відсотків, тому що воно працює. Ще треба буде попробувати. Слідуючі рази вже буду через три дні попробую своїми таблетками дообробляти. І ще маю там п'ять штук, контрольні буду робити. Ну, то вже контроль такий, ну, детальний не вийде, тому що деякі сім'ї, як бачите, вже є без кліща, а в деяких ще є і треба ще з ним боротися. Проливом я не працюю, рахую, що це дуже шкідлива штука для кліща, тому що пролив працює на трофічних зв'язках, тобто через гомолімфу. Тобто бджола наїдається, годує матку, годує, е, там, якщо, не дай Бог, ще є розплід, то розплід годує, е, вбиває собі всю мікро, мікрофлору в е, зобику, кишечнику, то есть, і, а дим, він працює по-іншому, він працює через дихальце, так, через органи. Він, по-перше, ще й вбиває акарапідоз шикарно і діє безпосередньо на кліща. Тобто кліщ не через гомолімфу там набирається хіматозу і помирає, а сам надихується, відповідно, получає дозу і падає. Тому, що можу ще сказати на кінець, тобто контролюйте кліща. Тобто завжди, коли усипаєте, поставте оті якісь папірці промаслені, промаслені обов'язково, тому що не завжди можна побачити бджола, деколи, коли є активний льот, майже всього кліща виносить. Ось, ну, буду працювати далі, слідуючі обробки покажу. Хай щастить.